Е, всім доброго дня. Е, сьогодні будемо говорити про е, стяжки, про їх зміцнення, про їх е, знепилення, про пористість стяжки. І поговоримо про чотири основних ґрунта, які в нас, в принципі, є в асортименті, які можна використовувати. У нас вже на каналі є відео, коли можна використовувати ґрунт P R п'ятнадцять е, акриловий однокомпонентний. Є відео, коли використовуються поліуретанові ґрунти, у нас P R п'ятдесят, P R п'ятдесят один. Сьогодні ми розкажемо, для чого керамічні силікатні ґрунти. Це е, ізобелівський, це наша новинка ґрунт Біндер, це глибоко проникаючий паропроникний ґрунт, максимально глибоко проникаючий паропроникний. І про епоксиду, про епоксиди. І ми залили е, стяжечки, самі такі класичні, е, які бувають. Значить, у нас є цементно-піщана один до трьох, класика. Є залита полімер-бетонна стяжка, там де одна частина пісочку, два і п'ять частин цементу, і є полімер-бетонна добавочка. І є класичний бетон з щебнем, з пісочком, з відстів, з відсівом. Отак він виглядає. Почнемо з того, що нам треба між собою розділити стяжки, розділити на міцність наші тестові взірці і потім визначити, де, куди, що і як. Значить, ми беремо по одному елементу. Отак беремо краще. Чи? Два і три. Значить, один до трьох, один до двох з половиною плюс полімер-бетон і наповнено щебнем. Далі класика. Значить, ми прийшли до такої стяжки, і нам потрібно провести тест каплею води. Так? Тобто ми кладемо каплю і засікаємо, за скільки вона впитається. Зараз я включу секундомір. Чинь. Міряти нічого не треба. Так само. Хоп. Хоп. Ми зразу бачимо, що стяжечка один до трьох миттєво впитує всю вологу. Бетон, капелька тримається, але, але все одно дуже хороша абсорбція. Полімер-бетон вже виглядає покраще, тобто капля стоїть.
Е, згідно техкарти, ситуація така. Е, якщо до хвилини стяжка впитує повністю капельку води, значить вона рахується пористою. Так? І тоді ми відносимося до неї як до пористої. Якщо від хвилини до десяти, то вона рахується нормальною, і якщо більше десяти хвилин, то вона рахується непористою. Відповідно, якщо ми говоримо про акриловий ґрунт, то його найкраще використовувати в чистому вигляді для пористих стяжок, для непористих його можна розбавляти. Е, не можна наносити ґрунт на акриловій основі на е, стяжки, які більше години не впитують. Тобто, якщо вона більше години основа не впитала капельки води, вона рахується взагалі непористою, і такий ґрунт відпадає. Це стосовно акрилових ґрунтів. Також він не дуже сильно проникає, він не є дуже глибоко проникаючий, адже акрилові смоли вони досить крупні і не сильно зміцнюють. Тобто це такий базовий обезпилюючий ґрунт, який забезпечить кращу адгезію, не більше і не менше. Тобто це є must-have на кожному об'єкті, база, як кажуть, але він має свої плюси і недоліки. Далі ми говоримо про поліуретановий ґрунт. Він е, має таку е, трошки більшу впитуваність. Ми зараз це все нанесемо, покажемо. Але він е, має велику зміцнюючу здатність. Тобто він оцей верхній шар стяжки може добре відчутно зміцнити. Плюс е, він відсікає вологу, плюс е, він гарантує можливість е, доброї адгезії е, двохкомпонентних чи адгезивних там клейових систем. Але, на жаль, на поліуретанові е, клеї не можна клеїти, на поліуретанові ґрунти не можна клеїти водні клеї. Далі є силікатний ґрунт. Значить, для чого він, яке його призначення, що він робить? Силікатні ґрунти, вони е, найбільш рідна система для зміцнення цементної стяжки, тому що це все е, це органіка, а силікатний ґрунт – це кераміка. І керамічні ґрунти, вони молекулярно дрібніші, і вони значно краще будуть проходити в цементну стяжку, набагато глибше проникати. І таким ґрунтом можна добитися навіть шістсот-вісімсот грам на метр квадратний на не дуже міцних стяжках для її зміцнення. Тобто можна заливати стяжку е, таким ґрунтом, і вона буде сильно пропитана, і він добре зміцнить стяжку. З переваг такого ґрунта є те, що він дає паропроникність. Тобто, на відміну від попередніх двох, в нього дуже високий рівень паропроникності. І так як це водна система, то його можна потім е, буде використовувати навіть як ґрунт для водних клеїв. Тобто він дуже універсальний. Це силікатна система, неорганічна, там не розвиваються грибки. Значить, це силікатний ґрунт.
І далі є епоксидний ґрунт. Він має досить високу в'язкість, він не має такої високої проникності, як, до прикладу, там силікатний, але він створює так само товсту порозаповнюючу плівку на поверхні стяжки, чим теж її значно зміцнює, гарантує максимально водовідпірний шар, тобто волога, яка там, наприклад, попадає знизу при епоксидному ґрунті, не буде підніматися наверх. І та плівка в нього досить тверда і надійна, яку можна навіть пошліфувати і зверху перекрити. Так що є от такі чотири системи. Є в нас по чотири взірця на кожну систему. І ми нанесемо всюди, згідно норми витрати, акриловий водний ґрунт, поліуретановий, силікатний і епоксидний. Ще в силікатному враховуйте, що в нього високий пі ейч, майже, майже дванадцять, тобто це лужне середовище. Тому не можна, щоб він потрапляв десь там на метал, на фарбу і так далі. Тобто треба все заклеювати. Це нормально для таких ґрунтів. От, будемо е, наносити згідно норми. Зараз ще ми перевіримо наші стяжки на міцність і на вологу. Е, значить, е, вол, е, якщо ми тестимо е, вологість, то ми знаємо, що акрилова система, поліуретанова система, вони рекомендують не більше чотирьох відсотків вологості. Епоксиди можна на більш вологу поверхню класти, а силікатний ґрунт теж рекомендує не більше чотирьох-п'яти. От, два відсотки вологи і чотири відсотки. Тобто по вологості в нас два-три відсотки, тобто досить, ну, достатньо суха стяжка, ми її сушили завчасно. Далі попробуємо її на міцність. Значить, ну, дерев'яним просто пензликом. Тут є молочко, ви знаєте, там називають вроді молочко, це гідратований цемент, його обов'язково треба щищати перед нанесенням ґрунта. Отака міцність. Полімер-бетон, бачите, яка його міцність? Дуже висока. Котрий раз переконую, що полімер-бетон — це база. І е, бетон звичайний. Теж достатньо міцність. І будемо зараз по черзі наносити. Значить, акриловий ґрунт. Бачите, осів сухий залишок. Ми добре вимішуємо.
Значить, по витраті на пористій основі ми наносимо чисту ґрунтовку, а на непористій ми її розбавимо зараз один до одного. Тобто тут у нас не пориста, вона впитувалася до десяти хвилин. Ну, тобто це не пориста, це нормальна е, поверхня. А е, в двох інших випадках м, пориста наносимо в чистому вигляді. Ми по максимальному наносимо ґрунтовку. Рекомендовано наносити в два шари і з витратою сто грам на шар. Акриловий ґрунт. Далі ми його наносимо розбавленим, розведеним. Але бачите, тут у нас один до трьох наша класична народна стяжка, вона вже все впитала, і ми можемо наносити відразу мокрим по мокрому, повторно, поперек, хоча це тут і не обов'язково. Так. Далі ми розбавляємо один до одного. Хоча ґрунт можна розбавляти і один до трьох. Тобто, якщо у нас більше десяти хвилин впитує стяжка, але впитує до години, то ми можемо розбавити його один до трьох. Відповідно, ми розбавили ґрунт. Тут ми один до одного розбавили, бо він нас впитав за хвилину, і загрунтовуємо. Так само, бачите, тут вже не впитується з такою швидкістю. Перевага акрилового ґрунта того, що він не містить таких органічних сполук, немає розчинників, дуже економна витрата, особливо якщо ми його розбавляємо один до трьох, то ми з п'ятилітрової каністри маємо двадцять літрів робочого розчину, і можна покривати будь-які основи, як вертикальні, так і горизонтальні. І що саме основне, потім можна монтувати будь-що: гіпс, шпаклівку, водні клеї, монтувати поліуретанові клеї. Тобто дуже універсальна система. От ще впитується, можна ще додати, додати, додати. Все. Так, значить, наносимо зараз нашу ґрунтівку силікатну. Середня витрата, закладена виробником, це сто двадцять — сто тридцять мілілітрів. Попробуємо в неї вкластися. Теж поверхня впитує сильно, будемо міряти стаканчиком. Так само тут, зараз подивимося, наскільки вона впитує глибоко.
Даємо їй час і пропитуємо. За потреби ґрунтовку на сильно пористих поверхнях можна наносити навіть лійкою. Враховуємо, що силікатні ґрунти мають лужний pH одинадцять дванадцять, тому при покритті це все треба враховувати. Продукт готовий до використання, підходить для стяжок, підходить для реставрації старих фасадів, особливо в реновації, коли ми хочемо використовувати повністю систему Ізобель. Підходить потім для монтування там, там, лінолеуму, вінілу, ел ве те плитки чи паркетних клеїв монтування. Дуже універсальний в застосуванні, безпечний, сертифікований згідно директиви ІСО. Далі епоксидний ґрунт. У нас в асортименті епоксидних ґрунтів є три. У нас є з часом життя годину і з часом життя двадцять хвилин. І це залежить від того, що ви хочете, які площі ґрунтувати і так далі. І з-, от, кожен з цих ґрунтів він може мати ще свою модифікацію, та якби третій варіант з додаванням розріджувача, нерозчинника, щоб понизити в'язкість, коли ми трішки більше хочемо пропитати основу, її розрядити. Значить, співвідношення ґрунта один до п'яти. Важливо, будемо наносити губочкою. Вимішуємо ґрунт. Завжди ретельно потрібно вимішати ґрунт. Це робиться для того, щоб гарантувати, гарантувати змішування каталізатора компонент А з компонентом Б. У нас ґрунт з життям двадцять хвилин. У нас ґрунт з життям двадцять хвилин, тому е, важливо е, швиденько його виробити, інакше він почне кипіти, перегріватися. Додаємо розріджувач, ми хочемо добитись максимального проникнення. Наливаємо ґрунт, приблизна витрата двісті-триста грам на метр квадратний. Він підходить для всіх типів поверхонь, навіть для ангідритних стяжок.
Переваги епоксидів та як поліуретанів – це ширина застосування. Тобто ці матеріали мають адгезію до всіх типів, типів поверхонь. І далі з допомогою шпателя, кісточки або валика розтягуємо ґрунт по поверхні. Ґрунт розрівнюється, бачите, він епоксидні ґрунти. Е- хороше рішення, коли потрібно зміцнити верхній шар стяжки, додати їй хімічної стійкості, наприклад, до якихось там е- механічних навантажень, типу проїхав погрузчик, чи, наприклад, коли це С Т О і там буде автомобільне масло розливатися і так далі. Тобто ґрунтанути епоксидом – це хороший варіант вирішити проблему. І за рахунок того, що у нього висока в'язкість, він на пористих поверхнях буде мати низьку витрату. Далі ми наносимо поліуретановий ґрунт. Наше завдання зміцнити в першу чергу стяжку е- і добитися максимальної стійкості, глибокого проникнення. Ми будемо в кінці робити креш-тест, е- там розламаємо кожен наш взірець, оцінимо, як вони. Е, значить, нам потрібно розчинити поліуретановий ґрунт один до одного з розчинником, для того, щоб забезпечити е, найкраще е, проникнення, особливо першого шару. Тому ми наливаємо забагато. Для п'ятдесят першого ґрунта потрібно розчинення один до одного з розчинником. Для п'ятдесятого. Цей ґрунт має менший сухий залишок П Р п'ятдесят, П Р п'ятдесят. П Р п'ятдесят один має сто відсотків сухого залишку. Коли ми хочемо глибокого проникнення, то його треба розбавляти один до чотирьох е, з розчинником. Полянкою розбавляємо. Розмішали. І з витратою двісті грам на метр квадратний додаємо міцності нашій стяжечці.
сто вісімдесят грам стаканчик майже весь впитався в нашу стяжечку. І наскільки е, видно різницю впитуванні е, полімер-бетону, бетону з полімерною добавкою і звичайної цементної стяжки. Водний ґрунт ми сушимо дві години. Е, поліуретановий ґрунт від сорока п'яти хвилин до двох години. Епоксид годинку достатньо, або дві, якщо ми взяли повільніший. І силікатний ґрунт шість-вісім годин потрібно для висихання, тому завтра е, продовжуємо. Все, пройшло дванадцять годин, ми розбираємо наші взірці, оцінюємо їх на міцність, на стійкість і так далі. Значить, спочатку глибоко проникаючий акриловий ґрунт, органічний ґрунт. Ось він е, на піщано-цементній стяжці, полімер-бетон або якісний бетон і класичний бетон, який буває. Так? Попробуємо, наскільки він зміцнив. Тобто, якщо ми беремо взірець, тильна сторона не прогрунтована, бачите, ми легко задаємо царапини. Беремо тут. Як бачите, він додає міцності. Звісно, що не настільки, як всі наступні, але ґрунт все-таки додає міцності. Звісно, що полімер бетон там питань не буде. Він, він міцний і там буде все ок. Бетончик. Отак, отак виглядає ситуація з ґрунтом. Як ви бачите, його проникнення невисоке, не глибоке. Ми потім зробимо розлом і подивимося, наскільки він може проникати. Та що потім, зараз. От наскільки маленька плівочка проникнення. От такий результат. Тобто загрунтована поверхня, стяжечка один до трьох, яку часто ви всі вибираєте. Тобто він має право на життя, особливо, якщо потім ми будемо якесь робити навантаження. Далі будемо розглядати епоксидний ґрунт.
Значить, епоксидний ґрунт. Зверніть увагу, що в пористій стяжці він глибоко зайшов всередину. У нас був, е, у нас була низька в'язкість, вона, він був ріденький, бачите? І він зайшов глибоко в стяжку. Нема на поверхні. В стяжці е, полімер-бетонній є блиск на поверхні, тобто ґрунт залишився частково. І в, в бетоні там пів на пів. Значить, по факту рекомендація така. Е, таку поверхню потрібно ще раз перекривати, тому що все-таки на поверхні не залишилось ґрунта, і ми мали би ще раз наносити. Але так як ми це все робили в один раз, так як всі наші клієнти спішать і хочуть в один раз тільки ґрунтувати, тому ми продовжуємо тест в такому результаті. Е-е-е. Значить, на тест на міцність. Знову ж таки, тут дуже пориста, дуже м'яка, нетверда стяжка, яка не має міцності. Оцінюємо, як епоксидний ґрунт зміцнив. Ну, коментарів нема. Тобто, ви бачите, епоксид прекрасні дає результати. Тут навіть нема що пробувати, бо це полімер бетон, він сам по собі міцний, а з епоксидом тут взагалі нема про що говорити. Тому це дуже хороше рішення, коли треба зміцнити, коли треба зробити жиро, водовідштовхуючу поверхню, там масло бензиностійку поверхню і так далі. Тобто достатньо тільки ґрунт. Отак. Тепер перевіряємо глибу, глибину проникнення. Ламаємо. Вже е, епоксид додав міцності, навіть десь частково була проблема зламати. Ось наскільки епоксид проникає. Тобто теж небагато, але значно, значно збільшує, збільшує міцність е, поверхні. Е, тепер ми нанесли поліуретан.
Е, справа взірець, який, е, знову ж таки, стяжечка один до трьох, полімер-бетон і бетончик класичний. Так? Знову видно різницю. При однаковому нанесенні е, полімер-бетон блистить. Оце вже глянцева поверхня, панове. І е, отаку поверхню, якщо ви хочете вкладати на неї паркет, потрібно шліфувати, щось монтувати і так далі. Тому що вона після двох е, діб полімеризується і до неї немає адгезії, і матеріал за неї не зачепиться. Тобто варіант один, ви отаку поверхню повинні пошліфувати. Варіант два – пересипати кварцевим піском, щоб забезпечити е, адгезію. Тут же ж, бачите, е, поліуретан весь провалився. Е, тест на міцність знов. Пам'ятаєте, що це звичайна стяжечка. Бачите, вона сипеться. Тобто пробити шар поліуретану мені не вдалося. Так, я, я малюю, стираю метал. Так само тут. Зверніть увагу, що він не настільки сильно навіть зачепився на, е, не настільки сильно зачепився на полімер-бетоні. І ми можемо десь навіть е, протерти. Тобто, все-таки е, не було глибокого проникнення, що тут, що тут. І бетончик є. Тепер глибина проникнення. Видно ту товщину проникнення, досить багато він проник в пористій стяжці, напевно, два-три міліметри видно. Видно? Хоча деталь була найтонша, але зусиль для розломування е, прийшлось прикласти досить багато.
Остання новинка – силікатний ґрунт. Тобто він е, в білому такому кольорі, тобто він висвітлив бетон. Він не дає е, там, масло, жиростійкості е, і так далі. Тобто це ґрунт повністю, це не може бути е, самостійне покриття, але він має найглибше проникати. І коли ми хочемо е, такого максимального результату, ми можемо два-три рази заливати ґрунтом. От, і він має теж додавати міцності поверхні, зміцнювати її максимально. Давайте подивимося. Ніколи. Тут можна не пробувати, тут все понятно. Теж зміцнив. Він краще, ніж акрил ґрунт зміцнив. Теж роз, розломуємо. От настільки пропитує силікатний ґрунт. Відповідно, якщо ним заливати, то е, буде найбільше, найбільше проникнення. Наспра- Насправді поверхонь є багато, є ангідрит, є гіпсові поверхні, є цегляна кладка, є цементно-піщані стяжки, є бетони, є полімер-бетон, є поліуретан-бетони, є все дуже багато. І ґрунтів насправді теж дуже багато. І завдань є багато. Комусь треба зміцнити, комусь треба відсікти вологу, комусь треба всього-навсього обезпилити, комусь треба водовідпірність і ще багато всього. Не знаєте, сумніваєтесь, звертайтеся до нас, ми підберемо вам той ґрунт і той варіант, який вам буде найкраще підходити для вашого завдання.